Вітаю! Сьогодні будемо говорити про системи рівнянь та графічний спосіб їх розв'язання. Перед вами є два лінійних рівняння з двома змінними. Якщо ми їх об'єднаємо в систему, то можна буде знайти той спільний розв'язок для цих двох рівнянь. От давайте уявимо, що перше наше рівняння проходить приблизно так. А інше рівняння може або перетинати його, тоді розв'язок у нас буде всього один в точці перетину. Або може накладатися повністю. І тоді всі точки, які є в одного рівнянні, є розв'язками іншого. Тобто можна підставляти будь-які числа замість х та рахувати відповідні значення для y, і ми будемо мати всі ці розв'язки. Але є ще один варіант, коли ці два рівняння будуть паралельні один одному, не перетнуться, а отже розв'язків мати не будуть. Це всі три варіанти розміщення графіків, які нам доступні в сьомому класі. Адже більше графіків у нас, власне, і немає. Проте, як же нам з вами розв'язати дану систему, тобто знайти те, що є спільне для кожного з цих рівнянь, тобто ту точку, яка задовольнить кожне з них. Для цього слід на координатній площині одній й ті самі побудувати графіки обох рівнянь. Наприклад, для першого рівняння ми можемо скласти таблицю значень. Можна спробувати її складати зараз, але давайте спробуємо виділити y через x. От у нас зліва лишається мінус y, він буде дорівнювати, а 2х перенесемо праворуч, тобто буде 3 відняти 2х. Потім, оскільки у нас перед y є мінус, давайте змінимо знаки на протилежні. Будемо мати y, який буде дорівнювати мінус 3 додати 2х. Після чого можна записати, що y буде дорівнювати 2х мінус 3, оскільки ми звикли бачити першим доданком додатній елемент, а потім уже від'ємний. Тобто ми з вами із ось такого рівняння одержали таке. Вони між собою тотожно рівні, тобто дають одні й ті самі розв'язки, і ми можемо одне використовувати замість іншого. Тепер настав час знайти відповідні значення. В якості аргумента, тобто х, беремо класично 0 та 1, підставляємо 0, доданок з х у нас прибирається, будемо мати мінус 3. А коли підставляємо одиницю, то це буде ніби як 2, що множиться на 1, або в даному випадку можна просто х прибрати, тобто 2 відняти 3 мінус 1. Записуємо його в таблицю, і для першого рівняння у нас з вами є дві точки, через які воно проходить. Тобто є вся необхідна інформація. В другому рівнянні ми маємо теж виразити y, Я спробую це зробити зразу, оскільки мені потрібно через дорівнює лише х перенести і змінити його знак на протилежний. Тобто ось ця трійка, яка була в нас, лишиться, а в х зміниться знак на протилежний, буде мінус х. І знову побудую таблицю. Аналогічно до попереднього рівняння є сенс взяти 0 та одиницю і подивитися, що вийде. Якщо підставимо 0, то будемо мати трійку. Якщо ж підставимо одиницю, то будемо вважати, що тут у нас не х, а 1, і 3 відняти 1, логічно, що 2, і це число ми теж записуємо. Тепер настав момент побудувати координатну площину. Проте перед побудовою самої координатної площини слід проаналізувати ті точки, що ми з вами маємо. Перш за все, у нас є по х 0 та 1, тобто в нас якихось певних обмежень по х немає. А от по y треба дивитися. Найвище значення тут у нас є трійка серед представлених, найнижче, найменше мінус трійка. Тому потрібно, щоб хоча б ці значення у нас поміщалися на координатній площині, щоб ми могли, не знаходячи нових точок, побудувати ці два графіки. Щоправда, оскільки ми шукаємо розв'язки, то треба будувати з запасом координатну площину. Ніби як і побудували, далі слід вибрати одиничний відрізок. Це класично або одна клітинка, або дві. Якщо ви впевнені в тому, що у вас все поміститься, якщо ви будете брати дві клітинки, тобто тут буде одиничка, тут буде двійка, то чому б ні, беріть. У мене ж число по y 3, воно виходить за межі моєї побудови, тому я маю брати в якості одиничного відрізка одну клітинку. Шкалу нанесли, і тепер слід нанести самі точки. Перша точка, яку наносимо, це, відповідно, точка першого із рівнянь 0, мінус 3. По х беремо 0, це означає, що буде на ось даній лінії, і далі шукаємо десь перетин з мінус 3. Тобто в цьому місці будемо ставити. Ставимо першу точку. Рекомендую ставити не занадто її великою. Я зараз це роблю для того, щоб ви бачили, в якому місці вона буде. І наступну точку по х 1, а по y мінус 1. Тобто по х дивимося, десь буде одиничка, а по y мінус одиниця. Логічно, що точка би була б десь тут. На перетині клітинок ставимо точку, а далі будуємо відповідно графік, приклавши лінійку до цих двох точок і, власне, провівши її. Графік треба підписувати, і в моєму випадку я пишу не y дорівнює 2х мінус 3, а ось те, що було написане на самому початку, тобто 2х мінус y.
дорівнює трійці. Все, перший графік ми побудували. Далі слід акуратно побудувати другий графік. По x 0, по y 3. Логічно, що дана точка буде стояти тут. Далі по x 1, а по y 2. Наступна точка буде тут. Під лінійку побудували пряму, підписали її, і те, що ми маємо далі знайти, це координати точки перетину. Можна її написати, що це буде точка А, там, чи точка Б. Можна просто в дужках записати координати. Дивимося, по х це буде двійка, по y це 1, тому 2 крапка з комою 1 і буде розв'язком. Чим точніше ми зробили побудову, тим точніше дане значення буде попадати, наприклад, на перетин клітинок, і точніше буде можна його визначити. У відповідь же ми просто записуємо координати точок перетину графіків. В деяких графіків може бути не одна точка перетину, а дві, але це вже історія не для сьомого класу, а там для восьмого і старших класів. Як бачите, побудувати два графіки лінійних функцій, знайти точку, де вони перетнуться, не так і складно. По суті, ви будуєте два графіки в одній координатній площині і шукаєте, де ж вони перетинаються. На сьогодні все, і до зустрічі наступного разу.